Дітки, відгадайте загадки-жарти, але будьте уважні. Лиш один у цілім світі він плете тоненькі сіті. У кутку сидить тепер, у сіті ловить мух, бобер? Ні, павук. Звір цей сірий та лихий, він голодний, дуже злий. За зайцем гониться хижак, сердитий і страшний їжак? Ні, вовк. Пухова руденька шуба, плих з ялинки та на дуба. Є у лапках в неї шишка, це стрибає прудка мишка? Ні, білка. Без сокири й лопати може греблю збудувати. Здогадались ви, що він називається пінгвін? Ні, бобер. Ріг великий замість носа гордо ця тварина носить. Здогадався уже хтось, ріг на носі носить лось? Ні, носоріг. Взимку спить він у барлозі, та прокинутись не в змозі, бо глибокий має сон. Клишоногий слон? Ні, ведмідь. Десь у лісі звір біжить, і зі страху він тремтить. Це від вовка з усіх сил утікає крокодил? Ні, заєць. Це найшвидший в світі звір. Як вітер мчиться він, повір, швидше деякого птаха біжить у саванні. Черепаха? Ні, гепард. Живе вона у нас в хліву, любить сіно й траву і молочком своїм щодня пригощає нас свиня?
Ні, корова. У дворі не ловить гав. Каже грізно: гав, гав, гав. Та сидить біля воріт, стереже нам хату кіт. Ні, собака. Молодці, дітки.